Уявіть собі казковий коридор із переплетених дерев, де природа створила найромантичніше місце на землі. Це тунель кохання, унікальне диво, що розкинулося поблизу містечка Клевань на Рівненщині. Протягом трьох кілометрів дерева утворюють ідеальний зелений тунель, який огортає залізничну колію. Колись це була звичайна промислова дорога до деревообробного заводу, але природа перетворила її на чарівне місце, яке приваблює закоханих з усього світу. Навесні тунель оживає яскравою зеленню, влітку дарує прохолодну тінь, восени вражає золотими барвами, а взимку перетворюється на кришталевий палац. Щодня маленький потяг проходить крізь тунель, підтримуючи його ідеальну форму. За легендою, пари, які пройдуть крізь тунель, тримаючись за руки та загадавши бажання, залишаться разом назавжди. Це місце – справжній символ того, як природа та людська діяльність можуть створити щось надзвичайно прекрасне.